Артеріальна гіпертензія в положенні лежачи – це стан, при якому артеріальний тиск підвищується, коли людина лежить. Вона часто виникає в людей з вегетативною недостатністю, коли нервова система, яка автоматично контролює артеріальний тиск, не працює належним чином. Це може спричинити значні коливання артеріального тиску, коли ви змінюєте положення протягом дня. Підвищення артеріального тиску в положенні лежачи може призвести до дискомфорту та з часом збільшити ризик пошкодження серця і нирок. Гіпертензія лежачи визначається як артеріальний тиск щонайменше сто сорок міліметрів ртутного стовба систолічний та щонайменше дев'яносто міліметрів ртутного стовба діастолічний в положенні лежачи. Гіпертензія лежачи на спині присутня у понад п'ятдесяти відсотків пацієнтів з вегетативною недостатністю та ортостатичною гіпотензією, але її часто не помічають. Життя з гіпертензією лежачи вимагає збалансування вашої повсякденної діяльності та медичного лікування, щоб підтримувати стабільний артеріальний тиск. Ось кілька практичних порад. Оптимізуйте час прийому ліків. У більшості випадків рекомендується приймати антигіпертензивні ліки перед сном, але проконсультуйтеся з лікарем, щоб визначити найкращий для вас час. Відрегулюйте положення під час сну. Підняття узголів'я ліжка може допомогти контролювати високий кров'яний тиск, коли ви лежите. Використовуйте подушки, щоб піднімати себе в більш напрямому положенні, що може допомогти запобігти стрибкам артеріального тиску. Слідкуйте за споживанням солі, оскільки сіль може підвищити тиск, скорочення споживання солі має вирішальне значення. Намагайтеся готувати страви з свіжих інгредієнтів і мінімально додавати сіль, і будьте обережні з обробленими продуктами, які часто містять багато натрію. Залишайтесь гідратованим. Вживання великої кількості рідини протягом дня може допомогти контролювати тиск. Однак збалансуйте споживання рідини, щоб уникнути надмірних нічних походів до туалету, які можуть порушити ваш сон. Носіть компресійні панчохи, вони можуть допомогти покращити кровообіг і запобігти накопиченню крові в ногах, зменшуючи удар, коли встаєте в положення лежачи. Регулярний моніторинг артеріального тиску. Ведіть журнал вимірювань тиску в різний час, особливо перед сном і відразу після пробудження. Цей запис може допомогти краще зрозуміти ваш стан і скоригувати план лікування. Окрім медичного лікування, важливу роль відіграють такі види діяльності, як ходьба або плавання, які можуть покращити загальний стан серцево-судинної системи та допомогти регулювати артеріальний тиск. Уникайте алкоголю та кофеїну перед сном, ці речовини можуть вплинути на якість сну артеріа- та артеріальний тиск. Такі методи, як медитація і глибоке дихання або легка йога перед сном, можуть допомогти знизити рівень стресу та артеріальний тиск. Дякую за лайки та розповсюдження відео.